Добренький вечір, прийшла в теплицю. Закриваю вікна вверху і в кінці теплиці. І дивіться, що я зробила. Це я зробила. Тут дуже сонце пече. Прямо пече сонце, але ще не тільки від сонця. Я почитала, знову йде пониження температури в слідуючу неділю. То це я тако приміряла, а потім там поставлю, вже ж не буду копати їх. Поставлю дві каструлі металічних на якусь цеглу і поставлю грубі такі свічки. Отако затулю. Там, бачите, не хватило типа, то я візьму другу і тако по кругу, ну, до стіни візьму, закрию. От клопіт, слухайте, клопіт. Тут все добре. Оці я буду закривати, то поняття не маю, такі вже вони великі, знаєте. <clears throat> Клопіт, хіба що поміняють. Вже он друга ця є, бачите, як то називається. Ну, перший цвіт, а це другий. І тут уже он буде третій, а тут мороз буде. Вже вони зацвіли всі оці, ну, які більше, які он тут теж друга цвіте. От. Де тут друга? Оце друга, напевно, да? А ні, он друга, бачите, теж зацвітає. Тут перша, он друга, вже тріснув бутончик, і буде третя. Ой, який клопіт, слухайте. Хіба що буду теж агроволокно. Хіба що буду тако, знаєте, агроволокно тут сюди на прищепках. І тако раз, і теж по кругу зроблю. Ну, щось буду спасатися. Оці дві помідорки вже мені хочеться під низ заглянути. Вони ще в кухні цвіли. Чи вони в'яжуться. І он оця. Слухайте, так хочеться глянуть. <laughs> Але як гляну, переламаю. Хай будуть. Буду терпіти. Але я така нетерпляча. Ну, бачите, одна кість, друга, третя. Ну, далі це ж високорослі. От, а ці німецькі, бачите, вже оцю, мабуть, треба обірвати здоровезну. О, гляньте, як ви скажете. І вже он тут друга зав'язується. Ой. Я тільки підійду і того і паростка обірву, і те обірву. Зараз я вам покажу, як я зробила. Ну, таке придумала, а що робить? Вже ж тут не можна з ними гратися, копати, викопувати. О, бачите? Поставлю у двох місцях. Отам продовжу.
Ой. Продовжу агроволокно отако, бачите, отако. Там, де кінчаються помідори. І так зроблю, а огірки то не уявляю. Але хіба ж у мене два огірки перенесли, я ж тоді висаджувала, перенесли температуру. З цими то не страшно, в них шнурків нема, оцих палочок он що лежать, добре, хоч не повиносила. Тоже наструмляю, тако наструмляю. Бачите, дайкон в мене вже пішов. Так, ця редиска любить воду, не ця, а вся редиска любить воду. Поливаю водою холодною, капустою це. Вон зацвіла помідорка теж. Бачите, як гарненько розложуються. І мороз. Ой, навіть 1 градус тепла і то недобре. Так, тут що в мене зараз вже? Зараз 23 з половиною. Ну, двері відкриті, вже сонце зайшло. Квіточки <laughs> зацвіли мої. Цибуляні. Я її потім, хай трошки поцвіте, я потім їх зріжу, і вона буде відростати. Я зріжу тоді, як буду зрізати оці. У вівторок, може. А ще в мене комедія. Намочила вчора десь в 11 годин ранку кавуни. У мене ж кавуни оці жовті. Як це забулася? Ну, коротше говоря, гібриди. Дивіться, яка краса зробилися ці кабачечки. Я візьму пепіну туди, переставлю між цими двома. Сьогодні вже сиділа і думала тут на лавочці, на кріслі своєму. Переставлю пепіно всі три сюди, між інжирами цими двома. Кабачки поставлю сюди, а сюди під стіну отако продовжу помідори. Оцей картон прийму і продовжу, тож в мене є три і шість, дев'ять помідорок ще є. О. Оці, що мали з Одеси прийти, не прийдуть. Позвонила жіночка, що собака перекинув. Не знаю, правда, неправда. То це вирощувати і стільки розсади на продаж, і щоб собака перекинув, то не знаю, на що пускати. Ну, оці, бачите, три великих сюди. От, цього пересадити треба теж срочно. Я, мабуть, відро 10-літрове посажу. От. Дивіться, як взялися оці кущики рости гарно. Редисочка, дивіться, яка вже он червоніє, бачите? О, корінчики починають червоні, зараз поллю теж. Редиску поливаю рано, вечором і в обід. Три рази в день. І капусту теж. І почти все так. Зараз моркву поллю, гляньте на морквиночки в мене. Ой. Трошки неважно, трошки неважно з погодою.
Це мій чарівний куточок. Поки укропчик молоденький, треба його зірвати і використати. Два салатики осталося. Ну, бачите, вже капуста. Бачите? Потім я почну, бачите, як вона розложується, а я потім починаю нижнє листя. Це зараз вже зараз візьму. Оце нижнє, що на землі, я його обрізаю ножицями. Не відломую, тому що не хочу ранити. Он таке, що на землі лежить, бачите, отам. Вони ж будуть розложуватися, потім буде в качанчик братися. Цвітна теж, дивіться, яка цікава. <laughs> Ще трошки вже буду у цвітну заглядати, ну ще рано, ще рано. Да й такі діла, коротше, такі новини. Давайте зараз полю редисочку. О, сонце виходить і знову. Аж так загородила, а там мішок повісила, щоб не світило на помідори. Ну, треба спасатися, що ж робити? По-жіночому в мене ж немає чоловіка. Чи брата, чи дядька, чи ще хто-небудь, щоб мені поміг. Брат є, але він живе в Бельгії. От. Сама, як палець. Тут теж, дивіться, дві засохло. От цікаво. <laughs> Вони в мене, пам'ятаєте, в кухні цвіли. То я на них не надіюся. Але так цікавенько, слухайте. Оця то вже точно повинна щось. Або ні, або так. Але яка різниця від цього цвіту до тих, що в мішках? Ці, що вони постресували, вони вже розложуються, вже приходять до пам'яті. От, вже б в них були помідорки, вісили б маленькі, якби не це є. Але все рівно ті, що в мішках, яка їм розкіш і як їм добре там. Земля хороша, я тут теж в ямки сипала таку землю. Добренько, трошки розказала вам, поспілкувалася. От. Тут я теж можу, але в мене ще огірки є, то посію, посажу огірки. От. У мене ще є огірки, дві пачечки. Думаю, може, там за теплицею посію, тоді як буду кавуни висаджувати. Ні, розсади не буду робити. Розсади не буду робити, а кавуни завтра мушу, завтра свято, а я буду грішити. Буду грішити, тому що повідпадають паростки. Так попаростилися, знаєте. Потім покажу, там капельку вам зніму. Добренько, на цьому все. От. Добраніч, спокійної ночі, мирної ночі, всім добра і всім дякую за все, за коментарі, за все, за все, за все. Дякую вам велике. Добраніч.